Усім привіт! Як і обіцяли, програма «Студентський квиток» повертається до ефіру. В студії працює Марина Скаженник, і я тут для того, аби розповісти вам найцікавіше з життя Київського міжнародного університету. Тож сьогодні обговоримо такі теми. В КиМУ усі спеціальності важливі, але у фокусі цього тижня – стоматологія. Так, з шостого по десяте лютого у Київському міжнародному університеті та фаховому коледжі було проведено тиждень стоматології, присвячений до професійного свята майстрів посмішок. У рамках святкувань провели низку наукових заходів, конференцій, круглих столів та зустрічей зі стейкхолдерами, а також цікавий конкурс для студентів перших-других курсів зі створення голлівудської посмішки. Його, до речі, провели в стоматологічному відділенні університетської клініки КиМУ. Майбутні стоматологи на практиці ознайомилися з процесом моделювання зуба. І тепер точно знатимуть, як створити ту омріяну всіма голлівудську посмішку. Як від роботи з пластилином перейти до створення справжнього зубного протезу. До речі, треба якось зазирнути до них. Буду осліплювати всіх в кадрі. Тож, якщо ви мрієте створювати голлівудські посмішки, то ласкаво запрошуємо вас до стоматологічного факультету Київського міжнародного університету або на спеціальність стоматологія фахового коледжу КиМУ. Рівно рік тому у стінах Київського міжнародного університету зустрічали ведучого, шоумена, музиканта і поета Колю Сергу. Пригадаймо? дев'ятого лютого на запрошення голови департаменту творчих спеціальностей Олексія Самойлова у рамках традиційного циклу зустрічей та майстер-класів до студентів навчально-наукових інститутів журналістики, кіно і телебачення, театрального та музичного мистецтва, а також фахового коледжу КиМУ завітав ведучий популярного тревел-шоу «Орел і Решка», музикант, поет та актор Коля Сєрга. Під час зустрічі із шоуменом студенти дізналися про секрети успіху у шоу-бізнесі, зазирнули за куліси створення телевізійного продукту, поговорили про творчість та натхнення.
Життя вносить свої корективи. Тож сьогодні герой нашого сюжету працює не лише на культурному фронті, а й на реальному, вступивши до лав Збройних сил України.
Жовтий колір, рідне поле, синій колір, шлях до волі, криком битви зірветься сон, ми переможемо тільки разом.
Про тривожну валізу розповідали, мабуть, вже усі. Оглядачі на практиці перевіряли, що дійсно стане у пригоді, а що лише займатиме дорогоцінне місце. Ми створили свій топ необхідних речей. Тож детальніше про нього у рубриці «Цікаво знати». Отож, найважливіше покласти до тривожної валізи копії документів, одяг, ліки, засоби гігієни та їжу. Одяг обирайте теплий та зручний, найкраще той, що займає менше місця. Ліки, як в будь-якій аптечці, знеболювальні, жарознижуючі та протиотрутні препарати, а також щось для обробки ран. З їжі консерви і сухі продукти, такі як хлібці, енергетичні батончики, страви швидкого приготування та калорійні солодощі. Можна підглянути в склад сухпайка наших бійців і зачерпнути там багато корисних ідей. Також не забудьте про гроші, ліхтарик з батарейками, інструменти, набір голок та ниток, посуд бажано залізний, мобільний телефон з зарядним пристроєм. А для тих, у кого немає часу чи бажання забивати голову таким конструктором, є варіант набагато простіший. В інтернеті давно можна замовити вже готовий варіант, перевірений досвідом. Сподіваємось, що тривожна валіза вам не знадобиться. Проте зібрати її точно гарна ідея. А що ви поклали у свою валізу? Напишіть нам в коментарях, нам буде цікаво почитати. Можливо, саме ваша порада врятує комусь життя. А ми прямуємо далі. Годинник телефона показує нам, що саме час розповісти вам про події цього тижня, які багато років тому сколихнули світ. Ой, з Facebook сповіщення прийшло, секунду. Сьогодні Facebook є найбільшою соціальною мережею світу, а Марк Цукерберг, який його створив, входить в п'ятірку найбагатших людей Землі. Та в недалекому дві тисячі четвертому, будучи студентом Гарвардського університету, Цукерберг з приятелями запустив сервіс The Facebook. Через місяць до мережі підключили ще три університети, через півроку всі університети США та Канади, потім школи, А в дві тисячі шостому році вже перейменований Facebook був доступний всім бажаючим старшим за тринадцять років. Справжнє ж зростання Facebook почалося після придбання частки у ній корпорацією Microsoft в дві тисячі сьомому році, що через рік зробило Цукерберга наймолодшим мільярдером у світі. А в дві тисячі десятому році Facebook став третьою за капіталізацією веб-компанією у США. Але задовго до Facebook, коли ми ще не викладали свої фото в мережу, а голови держав не могли поспілкуватися по відеозв'язку, в Ялті відкрилася Кримська конференція. Відбулося це четвертого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, а її учасниками стали глави держав Великої Трійки – Ес Ер Ес Ер, США та Великої Британії. Здавалося, що країни досягли взаєморозуміння та, як виявилося, геополітичну ситуацію в Європі визначено на багато років вперед. Радянський Союз порушував обіцянки щодо польського уряду, а також силою насаджував прокомуністичні адміністрації в окупованих східноєвропейських державах. Це спричинило напруженість між Сходом і Заходом, яке лише посилилось із винайденням ядерної зброї. І протягом наступних майже п'ятдесяти років переросло у відкрите протистояння, відоме під назвою «Холодна війна». Невдовзі після її завершення та розпаду ес ер ес ер справи в Європі почали налагоджуватись, що привело укладення договору про Європейський Союз. Це відбулося сьомого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в нідерландському Маастрихті. дванадцять країн нарешті сформували єдиний ринок, створили монетарний та валютний союзи і перетворили Європейську економічну спільноту в національне політичне об'єднання. Договір неодноразово удосконалювали, після чого підписали Конституцію Є С. Та її так і не ратифікували через численні правки. Лише в дві тисячі сьомому році в Лісабоні була прийнята нова угода, що й стала базовою для діяльності Європейського Союзу. Цей випуск добігає кінця, а ми вже поспішаємо на пошук нових сюжетів для вас. Тож чекаємо на ваші відгуки та побажання в коментарях. Бережіть себе, вірте в Зе Се У, все буде Україна!